Всім привіт, котики! І зараз це мій вечір. Ми вже постелилися, мені вже скоро спати. Да. До речі, я ось цю точилку использую як мікрофон. Типу. Так. Каже щось. Ви мої котики. Як у вас, до речі, проходить цей день? Мені буде, верніше, вечір. Мені буде цікаво почитати, скільки ви лягаєте, наприклад, спати. Можливо, вам ще через годину. Я, щоб встати добре в школу, я лягаю зараз. Бо іншим способом мені буде трошки пізнувато. Тому я б хотіла б зараз лягти. І знімаю для вас міні-блог. Ждіть частину там, де я ще йду в школу. Да. Скоро будемо лягати. Проходить мій вечір, де, в принципі, час. Скоро будемо забирати нашу собачку Міку. Ви її знаєте в моїх блогах. До речі, Дімушко. І він в нас мілаш. Не може подивитися мої відео. Зробила всі в школу уроки та склала собі рюкзак. Тільки що ми сиділи з сім'єю та балакали про різноманітні речі. Всім пока. Всіх обіймаю, котики.
До серця прижимаю всіх.